Так, хочемо представити нашу роботу. Робили клієнтові на два ASIC S17 Antminer. Ну, поки що на один, потім в будущому він хоче поставити ще один ASIC. Так, почнемо. Що у нас складається? У нас щиток, автоматики, автоматик управління, переходне реле, УЗО стоїть на електроніку. На яку електроніку? Дана установка буде підключатися до блока кондиціонера по нашому совету, тому що у нас такі установки вже працюють. Наш клієнт знайшов кондиціонер, який розрахований на 50 квадратів. Тобто воно має охолоджувати цю установку через пульт, управляється, трубочки з насоса підключаються до кондиціонера. Тобто нам не потрібно ніякі теплообмінники, нічого, все буде охолоджуватися чітко. Ну, принаймні мало би. Так, далі. Автоматики. Це у нас автоматик на розетку знизу, яка управляється блоком Sonoff. У цю розетку зразу буде включатися у нас і блок кондиціонера, насос і другий насос. Клієнт каже, якщо не буде вигрібати, то поставить блок наружний. Ну, я думаю, що цьому потреби не буде, тому що в мене така установка працює ідеально на одному внутрішньому блокові і чітко гріє дом. Так, як це все працює? Так, засовуємо ми вилочку. Це ми клієнту зробили такі вилочки до розеток, щоб він міг собі включати це все діло. Засовуємо її в розеточку нам. Так, засунули. Після цього підтягуємо автомат управління блоком Sonoff і цією розеткою. Розетка ця стоїть для роутера. Роутер сам повинен бути розміщений тут. У нас тут вже виведені по трубочкам, все чітко всередину виведені провода на інтернет. Ну і також все тут датчик температури, який йде з блока Sonoff. Блок Sonoff у нас вже засвітився. Тобто він вже активний. Ну, він на даний момент не настроєний, не підключений до інтернету. Ну, але ним можна користуватися вручну. Так. Опа, стоп. У нас включений насос у розетку. Тобто реле спрацьовує. УЗО у нас працює. Хоп, виключило. УЗО не працює. Так. Далі, так, насос ми побачили, що він у нас вже працює. Блок Sonoff подав напряження на розетку нижню, в яку насос був включений. Ну, але його ще потрібно настроїти, підключити до Wi-Fi. Там скачується спеціальне приложення на телефон, і воно вам показує в режимі онлайн температуру вашої установки. Ну і ви можете її мобільно виключити, якщо ви знаходитеся далеко і у вас немає до неї доступу. Також ми можемо встановлювати вам портативні комп'ютери у цей щит, щоб ви могли також залізти в настройки вашого ASIC, щоб ви могли щось поміняти там. Так, з тим якби все понятно. Розеточка там знизу вихід Вхід холодної жижі, зверху вихід, насосик. Так, що у нас всередині? От такі хлопці забацали нам ручки, в яких я замовляю такі от ящички. Зроблено з термостійкого пластика товщиною 1 см. Так, провода на інтернет, і я зразу вивів на інтернет на другого ASIC. Ну, мало лі, потім їх важко буде засунути в цю трубку, то я вже клієнту вивів. І завів два шнура для питання ASIC S17. Він тут буде стояти. Так, де другий ASIC, я поставив заглушки на сопла. Тут у нас відкрито, під вентиляторами буде подаватися холодна жижа прямо на сам ASIC. Так, кронштейни для закріплення ASIC, на якому він буде у нас стояти. Він досить добре спаяний, нічого з ним не буде, він не розламається, у мене там таких теж стоїть. Ця штука у нас зйомна. Заглушечки під уклоном нижні труби, щоб трохи виступає за межі ASIC, тому вони під уклоном, щоб дуло прямо під плату хеш охолоджувати в нього. І от так от воно все виглядає. Так, жижу ми використовуємо таку на основі масла ПМ20. Чудова жижа, не горить, не проводить електричний струм. Коштує порівняно недорого, в районі 100 гривень за літр. Тобто все чудово. Можемо такі установки робити повністю герметичні, десь там, щоб людям вони в ліс могли встановити їх, чи непонятно там хто як тизрить електрику, щоб воно їм приносило якийсь дохід. Інтернет можна подати на роутер через 3G модем, є такі роутери. Ми таке збираємо, але на даному екземплярі ми нічого такого не робили, тому що це буде стояти у клієнта в квартирі. В принципі, це вже установка якби для нього готова. Він просто прикрутить до виходів із насоса і до виходу знизу блок кондиціонера. Насос буде ганяти жижу. Ну, насос буде не цей, насос буде мощніший. Це просто для відео я прикрутив сюди от насос. Він навіть не закріплений. Просто прикрутив, щоб воно смотрелося, щоб воно видно було, як воно все виглядає. Ну, в принципі, все. Замовляйте. Роботу бачите. Як воно виглядить, теж бачите. Також хочу додати, сюди можна помістити 4 ASIC S9, або ми використовуємо Dragon Min T1. Вони теж сюди 4 залізуть. Розміри додержані у нас в такому самому вони стоять. Ну, все тоді. До побачення. Замовляйте.